Так, друзі, вітаю. Вже третій місяць я їздю на своєму Ланосі в режимі таксі, нічого не робив поки що. Але прийшов час, ну, зробити технічне обслуговування авто. От таке масло я купив, я знаю, що його вже потрібно міняти. Купляв, в жодному разі не рекомендую, але я його завжди лью. Купив в Епіцентрі, заказав через інтернет. 50 гривень доставка, 600 гривень масло. Фільтр масляний такий от 130 гривень купив в магазині, там, де я у себе поряд купляю завжди. Що в мене ще є? Тормозні колодки. Тормозні колодки 550 гривень. Я хотів показати. Ну, отака може фірма, якщо вона вам про щось каже. 550 гривень. Передні тормозні колодки. Я подивився в своїх записах, ці колодки, що у мене зараз, я проїхав на них вже 46 тисяч. У мене зараз там на спідометрі 450 тисяч. Отакі я купив подшипники на передні колеса. У мене почали гудіть. Я теж подивився в своїх записах. 100 тисяч там лівий пройшов, а правий я таки не знайшов. То лі я їх обоє міняв зразу, то лі він у мене ходить хер зна скільки. Два варіанти. От, коротше, такі у мене два сразу з двох сторін. І отакий от сальник привода корейський, 180 гривень. Це в коробці, де виходить шрус, граната, під то, ну, з нього трошки просачується масло з коробки. Ну, в мене ще є масло долить. В прошлий раз доливав півлітри. Ну, поняли ви, да? Я зліва поміняв в прошлий раз, а цей раз от, справа <laughs> поміняю. Коротше, це те, що я якби оприділив сам, які ще там будуть додатково покаже вскриття якби на машині. Ну, з цим я їду туди. Ну, Ланос така машина, що якщо там, допустим, сняли щось, якась деталь і потребує заміни, то я збігаю в магазин сусідній і куплю її там. Отакоє. Все, з цим ми їдемо, а далі підписуйтесь, будемо дивитися далі.
Приїхав я на СТО, де я завжди обслуговуюсь у Києві. Розповів майстрам про свої проблеми, і вони почали розбирати. І зразу же вилізла проблема. Виліз отакий от рульовий наконечник, який був зношений. І, до речі, я його міняв зовсім недавно, він пройшов тільки 35 тисяч. З одного боку він був цілий, нормальний, а з цього він уже трошки, як я повертав руля, трошки рипів і трошки чувствувалась вібрація. От, мені довелося збігати кабанчиком в магазин сусідній, купити новий, він коштує 280 гривень. Я один поміняю, а один залишу той, що у мене і був.
Після того, як зняли оцей стакан, виявилось там ще дві проблеми. Були зношені опорні підшипники, воно там болталось зверху все. І ота от резиночка, бачите, зсередини пружини, от вона теж вже була зношена. От, це як отбойник, стабілізатор, не знаю, як він правильно називається, він не дає пружині повністю, не дає опорі повністю там на ямах зжиматися і, коротше, його треба було міняти. Тому мені довелося другий раз бігти в магазин за цими всіми приблудами. Виявилося, що опорні підшипники окремо не міняються, вони на Ланос ідуть разом з опорою. От оці штуки по 70 гривень, оці стабілізатори. І отака от опора вже готова з підшипничками. От вони, бачите, там заплескані. От вони 630 гривень коштує ця приблуда. Купив я їх дві штуки на обидві сторони. Потрібно ж було, блін, зразу шпильки ті купити удлінені, тому що в мене наставки є і стандартні шпильки не підходять. Воно, ну, просто не закрутилося. Довелося бігти третій раз в магазин, купив ті шпильки по десятку. Ось так виглядає мій підшипник. Він пройшов, як я вже казав, ну, десь біля 100 тисяч. От оті наставки, оті шпильки, я їх в прошлий раз їздив окремо за ними, купляв. Ну, старі вони трошки приварені туди, і доставати старе хлам'йо ставити, ну, немає сенсу. От оці отбойнички новенькі теж мені поставили. Поставили також мені оцей же ж рульовий наконечник. Я не розумію, чому він вийшов нахрен со строя, ну, тому що, ну, до цього вони їздили хер зна скільки. Оце ось оця наставочка. Це дає змогу трошки підняти передню частину. Ну, у мене і спереду, і ззаду стоять такі проставки. Я трошки піднімав свій Ланос, він якби ізначально він ішов трошки низькуватий. Я його підняв, тому що постійно цепляв бордюри, хоча і зараз я їх все одно цепляю. Дивіться, за роботу всю я дав 2000 гривень. Зараз по пам'яті можу щось вам розказати. Дивіться, заміна підшипників ступічних стоїть 500 коштує, мене виправили прошлий раз, минулого разу. <laughs> 540 гривень заміна ступічного підшипника. Потім сальник, я вам не показав у цьому відео, як мені міняли сальник, тому що я бігав як лань 3 дня чи 3 рази в магазин. Ну от, сальник мені поміняли за 300 гривень, а так воно стоїть 600, ну, оскільки пів машини вже розібрали, ну, вони мені зробили трошки скидку на ці послуги. Потім, що, зняття защити 120 гривень, 500 гривень, по-моєму, розібрати ці стойки. Ну, коротше, в ітогі віддав я їм 2000 гривень, на 3000 вийшло у мене запчастей. Долили мені ще масла в коробку, у мене було з минулого разу там пів літри, тому що, ну, сальника підтікало, пів літри я ще долив.
Ну і, звичайно, після всіх цих процедур потрібно перевірити або зробити развал схождення колес. От, я це зробив на слідуючий день уже на іншому СТО, там цього немає. І я розкажу історію, я колись на Матізі так не зробив, а дружина з'їздила до батьків 500 км туди і назад і сожрала всі колеса. От, а тут я вирішив зразу на слідуючий день, стоїть ця услуга 450 гривень, але у мене виявилося, що все нормально, ну, все в пределах норми було. І тому з мене взяли не 450 гривень, а 250, тому що вони, ну, в принципі, нічого не робили. Ну, а в цілому, так скажу, дуже сильно подорожало обслуговування авто, запчастини подорожали, послуги подорожали. Даже той же Ланос, от дивіться, я дав практично п'ятерочку, блін, віддав за такий фуфловий ремонт ходової. В Києві, звісно, дороги жесть. На цьому все. Оформляйте через мене страховки. Підписуйтесь, коментуйте і разом йдемо до перемоги. Дякую за увагу. На все добре.